Так, громадо, привіт, ми з України. Працюємо. Чи то есть не я працюю, а вони працюють отам. Там, там. Коротше, на всіх кришах, де що в мене є, стоять, де є можливість, я поставив панелі. Так, що в нас тут ще по цьому? Ось, машина стоїть, заряджається. Панелі ще стоять, ждуть свого цього часу до установки. Це ще тут у мене нема, 25 штук. Воно там, тут, тут, тут. Метал куплений, рельси куплені. Так, то що я хочу. Так, підемо до інвертора, там поговоримо. Так, прибули до інвертора. Інвертор тут у мене Дея. Дея 20 кВт. Це в мене чисто цей інвертор на споживання будинком і на свої лічні потреби. Ну, тобто, заряджається оцей електромобіль, гріється вода, гаряча сонячна вода <laughs> скрізь. І цей. Що ще ми тут робимо? Воду качаємо. Ну, коротше, за все, за весь час. Зараз покажу, скільки ми виробили. Бачите, зараз виходить 11 годин. Ну, по часу ви бачите, 11 годин. І ми зараз подивимося, скільки виробили електроенергії. Воно вже 7,69 мегаватт. Це 7 тисяч. 7690 кіловат. Сьогодні вже виробилось 47. Так, назад вертаємося. Що тут вам ще показати? Батарея заряджена. Хоча ми її за вечір, ми її висаджуємо. Так вже <laughs> привикли до електроенергії, тобто, ну, як сонце заходить, і ми там залишається 50-60 кВт, чи 50% висаджуємо цієї батареї. Так, що у нас ще виходить, щоб воно подивитися? Тут у нас це сьогодні, коротше, продав цей інвертор за все время. Де ж воно? Total 2 і 3, ну, 2000 кВт. А сьогодні він продав 24 кВт. Чи де воно тут? Бачите, енергія по фазах, скільки кіловат куди йде. Получається 8 кВт це електромобіль там заряджається, друга фаза. І така напруга 235. Ну, коротше, напруга сильно не скакає, чим хорошо це. Що лінія, в принципі, мощна в нас. Ну, що, типу, що ми можемо хорошо випихати. Воно, бачите, стрибає 5. Ну, це щось вже включився на насос. Там, ну, коротше, все будинок споживає, всі остальні, бо будинок в мене по фазах розкидано. Так, що ще тут? Ну, сьогодні можна глянути. За все время ми спожили. Це ж, да, споживання тотал. 5800. Це із весни. З весни, з березня місяць, будинок, ну, всі навантаження, цей продав 5800. 5800 мегаватт. Це 5840 кіловат. Так, де воно тут? Начало. Ну, подивилися, скільки всього виробило. 7 тисяч. 5 ми, получається, спожили і продали ми, ну, правильно, 2 тисячі мегаватт з цього інвертора вже продано. Ну, це він, получається, цей інвертор тільки скидає енергію, скидає на, як вам об'яснити, цю лишню, яка є, що нас десь вдома немає, чи щось не використовується, все лишнє, воно, бачите, 4,87, а це будинок бере 6. Всю лишню енергію скидає в РЕС. І, звісно, заряджає акумулятор. Ну, зараз сонце просто, бачите, пригає, пригає. Це, бо пішли вже хмарки на небі. Так хмарка зайде, він скине. Десь може скинуть до нуля. Ну, не до нуля, там до 4, там, 3 кВт, як хмарка заходить. Потім знову там з батареї воно пішло на споживання. І так батарея є як буфером. Коротше, на цьому інверторі зараз у мене встановлено 33 панелі. Два поля по 10, схід-захід, і південь 13. 33 панелі. Так, ну що, тут Все понятно. Підемо до другого інвертора, ну там треба вам робити скріншот відео із телефону, бо там треба підключатися до інвертора. Так, пішли. Так, пішли отакі хмарки. І то воно виходить, що як хмарка заходить, воно виробіток падає. Хмарка. Так, прийшли ми до лічильника. Якщо там будете бачити щось, нічого ви там не бачитимете. 22 кВт було, по-моєму. Як же так зробити, щоб ви побачили. Не виходить. Ну, короче, я вам буду казати. Це година. О, отак. І туди дивитися треба, і туди. Щас. 321 кВт це ми спожили ночного тарифа. Потім, щас, 74 днівного. Це може коли сонця не було геть, то дощі були, то трохи щось підкручувало. Ну та й треба підкручувати, бо їм треба все одно, щоб лічильник щось показував. Так, що ми тут зараз побачимо? Блін, сонце ще цей не видно. Так. 7390 кіловат це ми продали. Продали. І зараз дойде лічильник. Лічильник. Зараз, де він? Так довго ця функція працює. Допотопна наша. Не могли якийсь монітор поставити. Ну, таке воно. Ось, це ось нулі. Це ми що зараз споживаємо по нулях. І зараз буде, щас, що виробляється. Виробляється на 29, ну, коротше, 29 100 з чимось кіловат. 29 кіловат і 100 з чимось ватт. Ну, примерно плюс-мінус падає, бо я ж установив так, ідемо дивимося туди. Там поле стоїть, там вже стоїть і з тої сторони стоїть. Воно, бачите, тут якраз хорошо видно, хорошо видно. Це поле від інвертора Huawei. Тобто тут 16, там 12, бо смисла немає ставити, бо там трохи ото кидає тінь горіх. Ну він вже трухлявий. Може ж на осінь його спиляємо. Він вже там страшно під ним ходить, коротше, під тим горіхом. Вже розколовся, всередині дупло величезне. Вже зсередини гніє, так що його треба по-любому убирати. То там дядько, то на території сусіда той горіх стоїть, і ми його колись спиляємо. Ну, Так, ну що. І слідуще поле в мене тут стоїть на веранді. На веранді. Ось тут красиво так столик. І тут поле. Ну тут поле 18 кВт. Ой, 18 цих полів, батарей. І, звісно ж, оте поле. То я так примостив, там зручно, незручно. Не видно вам там. На криші воно там, бачите? Аж виглядає коло димаря. То 5 штук, то йде просто мій експеримент із напряму до тена. Ну вода постійно гаряча, постійно. От тут 5 кВт, 1,5 тони держать, він не вимикається. Ну, понятно, звісно, ночі вимикаються ті поля, як сонця немає. Як сонце є, постійно все тепло йде в теплоакумулятор. Теплоакумулятор 1,5 тони води. Там стоїть. Ну, коротше, ми користуємося тою водою. І в душі купаємося, і ну, куди треба гаряча вода, скрізь там береться. Просто без інвертора, без нічого. Я говорив, напряму. Зараз вам покажу тут коло котла. Встановив я такі тени. Ось. О, шипить. Шипить. Чуєте? Шипить. 3 кВт тен. Шипить. І він просто це дополнительно я зробив від інвертора. Якщо лишня енергія вже не буде куди діватися, то буду підігрівати чи зимою, чи коли. Зараз мені гріти не треба цими тенами. Ну, тени от Деї. А оцей сонячний четвертий на 3 кВт. І просто він підключений, просто підключений. Це в мене тут от показано перший, третій, другий. Ну, включаються. А це від сонячного поля. Просто включив, і він постійно включений. Так, ну і що? Інвертор Huawei. Вже бачите, стрінги потрохи додаються. Стрінги. Вже виходить три поля. Так, це поле із ангара, це поле із веранди, це поле теж з ангара, де 12 тільки штук. Ну, їх можна буде додати, як убереться горіх, бо смисла немає. Поставивши 4 панелі, зараз 2 години дня, вони почнуть затінятися. І, ну, великого смисла немає ставити. Ну, отак. І ще бачите, скільки стрінгів. Оце все можна полями доповняти. Тобто у мене ще там є одне місце зробити хороший як ангар, не ангар, а під навіс, де курятник. Короче, курям, щоб було Курям, качкам під навіс. Щоб вони там. Бо там площадка, голий бетон, як я говорю, концлагер для курей був. Зараз вони в мене ходять по території вільно, там, де техніка. Ні одної бур'янини немає, зачищають. Так що. <clears throat> Так, зараз перебазіруємося. Перебазірувалися сюди до гаража. Лежать мої рельси, кріплення. Чуєте? Кріплення. І в гаражі труби, на які треба буде робити як під навіс. Треба виварювати ці арки. Ну, бо так би, може, вони і видержали. Просто я думав труби пустити. Труби, а зверху рельси і так панелі. Ну, гляди, снігу нападає, то прийдеться виварювати арку. Ну, як вона називається правильно. Ці ж. Ну, ще одну трубу знизу і робити, як. Блін, з голови вилетіло. Ну, як кран, типа. Щоб видержувало більший вес. І буде воно в мене встановлено. Тут ось, бачите, південна сторона. Південна, вона навіть південно. Ну да, південна практично. Можна там плюс-мінус орієнтація на схід чуть-чуть. І тут, бачите, поле. Це з 13 панелі. Од нього хочу вниз, сюди до забору. Десь отак будуть по дві панелі встановлені. Ну, тобто тут дуже сонячна сторона і тиха, саме головне, що тут воно все захищено від вітру. Так що отут ще треба встановлювати одне поле, як мінімум. Ну, на Дею, ой, на Дею, на Huawei стрінг саме оптимально це 18 панелей. 18 панелей на стрінг. Як я установив на веранді. Якраз там по 9 штук у ряд, два ряда. Воно як там 16 виходить, стоїть. Ну, ще дві панелі треба додати. На ту сторону потрібно теж додати, щоб усі стрінги були по 18 панелей. Тоді воно буде працювати саме чудово. Так, ну і потім вирізку зроблю вам. Бо входить треба тільки через телефон у Huawei. Додаток, через Wi-Fi входиш. Немає екранчика, щоб подивитися, скільки він виробляє. Ну, він виробляє, я ж кажу, скільки. Я поставив 22 кВт на продаж, а допомагає йому 8 кВт. Ну, це так, примерно золота середина. Щоб і той хорошо всю енергію скидав. Ну, це зараз він скидає Скидає максимально, що я бачив, Huawei 28 кВт. По панелях у нього скільки це в нього стоїть? Ну, рахуйте, 18, 16 і 12. Ну, 46 кВт, так типа. Я считав, 46 кВт. Ну, виробляють вони по-любому менше. Вони десь 27 виробляють. Бо ті на захід, ті на схід, ці ось схід, оце в мене виходить. І те поле 18, і то виходить в нього 27 кВт. Ну, зато воно розтягнуто. Воно виробляє зранку до вечора. Вся потужність іде. Так, ну що, показав, розказав. Кому якось задавайте питання, як його монтувати. Монтується воно, в принципі, легко. Як конструктор в дитинстві. Були колись в дитинстві у кого конструктори отакі? Там нема що монтувати. Болтики скручуєш і устанавливаєш. Так, ну що, всім пока. Будемо потихеньку, бо і жнива ось на носі вже комбайн готується. І все остальне. Так що, бачите, все, сонечко зайшло зараз. Я ж хочу добитися так, щоб у мене було потужності відсотків на, типа, ну, це в мене треба 100 з чимось панелів встановити. 100 панелів це вийде 60 кВт. 60 кВт, от якраз на два інвертора, десь щось буде плюс-мінус получаться в повній нагрузці. Повністю, щоб нагрузити його. Тоді буде результат. Ну і та й так непогано. По 240, по 250 кВт в сеть зливаємо. І ще ж плюс енергія ця, що вдома використовуємо, кіловат 70, ну 50-70 кВт як мінімум кожен день. До 100 <laughs> навіть буває доходить. Так що всім пока. Поїхав я поля подивлюся. Сьогодні неділя, можна трошки розслабитися.